Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Україна готова йти на безумовне припинення вогню і надалі брати участь у переговорах про тривалий мир у будь-якому форматі. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час брифінгу для представників ЗМІ. Він наголосив, що Україна підтримала пропозицію США про повне безумовне припинення вогню.
Україна готова йти на безумовне припинення вогню. Що в це вкладається, саме в цьому словосполученні є і відповідь. Безумовне, без будь-яких умов. Припинення вогню, значить, немає ніяких ударів по а, нашій території і, відповідно, немає дзеркальних відповідей. Україна готова на безумовне припинення вогню, і якщо це припинення вогню часткове, ми про це вже говорили, і Саудівська Аравія, тоді ми готові до дзеркальних заходів. Якщо не б'ємо по енергетиці, не б'ємо по енергетиці у відповідь. І, відповідно, якщо не йдуть удари далекобійною зброєю, Росія не використовує далекобійну зброю, Україна не використовує далекобійну зброю. Якщо ми готові до безумовного припинення вогню, це тиша на морі, в небі, на фронті, тобто на землі, Україна готова до відповідних кроків.
Глава держави наголосив, що саме припинення вогню має стати першим кроком до справедливого і тривалого миру. Після цього Україна готова перейти до переговорів з ер еф у будь-якому форматі. Раніше президент Володимир Зеленський констатував, що російська армія дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять разів порушила обіцянку запровадити режим тиші на Великдень. Про це він заявив після оперативної доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського про стан подій на нуль годин нуль хвилин двадцять першого квітня. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський працював на Курському напрямку. Зустрівся та заслухав командирів основних посадових осіб штабів бригад, начальників родів військ. Детально розібрався зі станом справ у бригадах, які там ведуть оборону. На місцях прийняв всі необхідні рішення щодо забезпечення бойових дій і поповнення запасів матеріально-технічних засобів і боєприпасів. Обговорив з командирами перспективи розвитку і подальшого нарощування бойових можливостей наших військ, впровадження сучасних технологій і збільшення безпілотної складової у бригадах усіх типів. За словами генерала Олександра Сирського, на Сумщині, у районах поблизу державного кордону, а також на території ер еф, нині тривають інтенсивні бойові дії. Російські війська намагаються вибити нас з території Курщини і захопити прикордонні території Сумщини. Утім, частини Сил оборони України своїми активними діями у черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку. Головнокомандувач Збройних сил України подякував нашим воїнам за хоробрість і професіоналізм.
Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили виробництво ударних Б П Л А, зокрема «Герань-два» та типу «Шахед». Воно знаходиться у Єлабузькому районі Республіки Татарстан Р Ф на відстані тисячу п'ятдесят чотири кілометри від державного кордону України. Виробнича потужність ураженого підприємства близько трьохсот різних Б П Л А на добу. Ураження було підтверджено, зафіксовані вибухи у районі цілі. Відомо про пошкодження цеху фінальної збірки. Цей удар є справедливою відповіддю України щодо російського стратегічного військового об'єкта, який використовується для забезпечення збройної агресії Р Ф проти України і терору проти цивільних людей в Україні, заявили у Генеральному штабі. Раніше повітряні сили Збройних сил України завдали успішного удару по місцю, з якого здійснювався запуск ударних Б П Л А окупантів у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. Об'єкт використовувався противником для підготовки спорядження і запуску розвідувальних ударних та F P V-дронів. Унаслідок удару було ліквідовано до двадцяти операторів Б П Л А. Військово-морські сили Збройних сил України під час спільної операції з С Б У і Держприкордонслужбою у внутрішніх водах Чорного моря затримали судно тіньового флоту Р Ф, яке допомагало рашистам викрадати українську агропродукцію із тимчасово окупованих районів нашої держави. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року цей суховантаж доставив з порту Севастополь близько п'яти тисяч тонн української пшениці, незаконно вивезеної з тимчасово окупованої частини півдня України. Судно ходило під прапором однієї з азійських держав. Такий спосіб є характерним для так званого тіньового флоту Р Ф, який використовується для незаконного експорту українських ресурсів. Суховантаж заарештовано, екіпаж затримано. Представник Головного управління комунікації Збройних сил України полковник Павло Ковальчук взяв участь у навчальному модулі медіакомунікації у Балтійському оборонному коледжі. Він виступив перед слухачами військового навчального закладу, розповівши про особливості взаємодії Збройних сил України з представниками медіа у ході збройної агресії Російської Федерації, питання акредитації, опрацювання запитів, організації публічних заходів, ведення соціальних мереж тощо. Також офіцер поділився з присутніми досвідом організації комунікацій у районах бойових дій, навів практичні приклади і відповів на запитання аудиторії. Захід відбувся на запрошення керівництва Baltic Defense College у рамках лекції для слухачів курсу оперативного рівня. На ньому навчається близько вісімдесяти офіцерів Збройних сил країн-членів НАТО та партнерів. Серед слухачів і українські військовослужбовці. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.